Друзі, вітаю! <clears throat> Продовжуємо тему дітей, тему дитячих будинків. І я б хотів би ще вам сказати одну таку річ, як Господь дбає за тебе через дітей. Та? І зараз теж хотів би розказати про Покровськ, якби, про цей дитячий будинок, бо насправді то не є для мене просто типу будинок, то є моя сімейка, знаєте, то всі там всі вихователі називають наші діти. Ну, вони говорять на тих дітей, які там є, наші діти. Та. І вони виховують їх насправді як своїх. І мені подобається, що в тому будинку не лишають дітей, навіть коли вони сідають у в'язниці, їм директор дитячого будинку допомагає, якби, ну, бо вони є їхні діти. І ви знаєте, в тому дитячому будинку я є як, ну, мене там називають член сім'ї. Тобто я там є якби, як в родині. І це відчувається насправді, знаєте. І ще хотів би сказати про той дім, які плюси того дому. Та? Ну, перший плюс, тому що там кожна дитина може піти і може піти спокійно в місто, записатися в журнал, що вона йде туди-то, туди-то, залишити контактний номер і піти погуляти до певного часу. Та? І ніхто не контролює, їх не тримають в закритості. Та? Плюс той дім дуже файний в тому моменті, що вони самі за собою прибирають, самі собі стирають, самі собі, ну як вам сказати, там, наприклад, можуть зготувати чай. Та, там, якби, там є, наприклад, старші хлопці, які відповідальні за сантехніку, там, за такі речі, там, підремонтувати, поробити. Ну і той дім якби збудований дітьми, по суті, в більшості моментів, дітьми, які вже повипускалися з цього дому. А це про щось говорить. І вони приходять туди і допомагають. І ви знаєте, мій розказ сьогодні буде насправді за Кнопку і за Валерчика. Це мої такі улюблені, якби, такі найменші, знаєте, там в тому будинку. Ну, тоді були на той час. І у мене там є моя кімната. Я коли приїжджаю туди, то мене там завжди селять, ну, в кімнату Алексєєвича, ну, але вона так є і моя, знаєте, бо Алексєєвич це такий, знаєте, такий мій друг, який все моє твоє, знаєте, він мене так, ми з ним дружимо вже досить довгий час і навіть зараз підтримуємо відносини. І я б вам хотів би сказати таку річ, що Мене заселяють в ту кімнату, і я там послужив, приїхав, це була п'ятниця, а субота в нас такий завжди насичений день, знаєте. Я пам'ятаю, я прокидаюся в суботу, знаєте, вже не сплю, і там дуже чути, що відбувається за дверима там, та? Бо це, виходить, якби коридор, і зразу там відділений кусок просто для маленької кімнати, для маленького кабінету. І щоб ви розуміли, я так прокинувся, взяв Біблію, почав читати, і чую, приходить під мою кімнату, під двері Кнопка і Валерчик. Ну і говорять якби між собою. Він каже їй: так, сейчас просыпается Николаевич, и ты, пока он идет в душ, ты ему быстро, быстро, так, чтобы он не увидел тебя, ты ему быстро бежишь, варишь кофе. А в этот момент, пока он будет в душе, я ему быстро застелю кровать. Щоб ви розуміли, я в той момент вже не медитую. Я в той момент вже плачу. Це найменші діти. І щоб ви розуміли, а потім каже, а може он уже не спить? Він каже, ні-ні, і потім каже, ні-ні, он с дороги, он устал, его будить нельзя. Лучше чуть-чуть позже начнем программу. Щоб ви розуміли, ну просто вже медитації немає. Ти вже плачеш, тому що Господь тобі служить через цих дітей, через цих маленьких прекрасних дітей. Беріть з них приклад. Уявляєте, то есть вони розуміють, що я їхав до них 1000 кілометрів. Вони розуміють, що це тяжко. Вони не хочуть тебе будити. Вони не хочуть, вони шанують твій простір. Вони не хочуть вриватися навіть з доброю справою. Та? Тому старайтеся шанувати простір людини, давати можливість їй відпочити. Ну і служіть. Служіть, як Валерчик і Кнопка з цього відео. Мінімально. Що ти можеш? Вони зробили мінімально. Він може застелити ліжко, а вона може зробити чай. Чи каву, чи чай. Але це було прекрасно. Це було дуже прекрасно. Люби просто, просто люби. І служи. Маленькими кроками служи там, де ти є. Потрошки. Тим, чим можеш. І хай Господь благословить вас, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Люби просто, просто люби.